А ну, подивимося, будуть їсти малину, ні? Зазвичай півник так любить. Їсти? Будеш їсти творчість. Фантазія. Півнику. Півник любить зазвичай малину. Їжте, їжте. Їжте. Давай, півнику, мій милий. Їж, мій милий, їж, їж. О, їж, давай, їж. Мій золотенький. Зараз їм ще дам. Хто хоче малинку? От, ось їсть малинку. Півник їсть малинку. Їж, півнику, малинку. Їж, маленький мій, їж, мій милий. Їж, моя маленька, їж. Їж, моя дівчинонька, їж, давай. Малинка така смачна, їжте, їжте, їжте. Хто буде? Будеш, півнику?